Доброго дня, п'яте березня, площадка Євротюк. І сьогодні коротенький огляд цікавого комбайна Dronningborg чотири тисячі S. Комбайн має жатку три і три метра, має подрібнювач. Комбайн на гідроході, має чотирьохциліндровий мотор Valmet потужністю вісімдесят п'ять кінських сил і цей двигун з турбіною. Ось так. Такий зовнішній вигляд має цей комбайн. Коса. Все ціленьке, все рівненьке, все в оригінальній фарбі. Оберти мотовила гідравлікою. Гума, гутьєр без тріщин. Паси, шківи. Як завжди, Dronningborg. Домолот зерна, вірніше не домолот, а очистка зерна, вибачаюсь. Задня гума. Комбайн має чотири соломатраси. Решета. Чим мені особисто подобаються Дронінборги, це те, що в них соломатраси йдуть на підшипниках. Це суперова штука. Друге колесо. Переднє ліве колесо має маленькі тріщинки. Збоку все ціленьке. Привід. Звичайний косогон. Привід коси маю на увазі. Труба відкидається гідравлікою.
Комбайн має бак на сто сорок літрів і об'єм бункера два і шість метра кубічних. Як я вже казав, комбайн на гідроході, гідронасос, гідромотор. Тут все ціленьке. сто сорок літрів бак, двигун, шкребки, зірочки, шнек. Все в гарному стані. Зірочки і шкребки з іншої сторони. Ось такий вигляд це все має. Жатка. Зараз заглянемо всередину. Комбайн на гідроході, джойстик гідрохода. Лічильника мотогодин немає. Але кабіна гарненька, чистенька. Встановлено додаткові датчики втрат зерна. Так він виглядає зверху. По витраті палива, на мою суб'єктивну думку, я думаю, що цей комбайн буде брати в районі тринадцяти-п'ятнадцяти літрів палива на годину роботи. Що ж до продуктивності, ну тут е, дуже різні варіанти можуть бути. Я думаю, що якщо він заїде на, якщо він буде працювати на великих ділянках, максимально це, ну, п'ятнадцять гектарів в день. Якщо ж по городам, ну, гектарів сім-вісім, максимум десять в день. Все залежить від багатьох чинників.
Ціна даного комбайна двадцять п'ять вісімсот доларів. Хочу нагадати, що в нас доступна така опція, як розтермінування по виплаті. Ви можете взяти в нас техніку зараз, а розрахуватися ближче до кінця року. При цьому половину суми сплачуєте зараз, другу половину під кінець року. І отак це все. Сьогодні в нас на перевірці триста тридцять дев'ятий John Deere. Новенький прес, новенький. Сьогодні від нас також виїжджають два преса. Один John Deere триста тридцять дев'ятий на дев'яносто п'ять відсотків як новий прес. І інший John Deere триста тридцять шість. триста тридцять шість їде в село Піски. Але це не ті Піски, які, які всі чули, про які всі чули, а це Піски Полтавської області. А триста тридцять дев'ятий John Deere їде дуже цікаве місто. Е, село Михайлівка Донецької області. Це, це в районі Селідового. Покровськ, Селідове. Ось так ці два преса їдуть. Один в Полтаву, один на Донеччину. Якщо вам сподобалось дане відео, або ж ви знайшли щось цікаве і корисне для себе, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, телефонуйте, пишіть нам. Будемо раді відповісти на всі ваші питання. Дякую всім за перегляд, міцного здоров'я і до побачення.